О, я нашел, ура, наконец-то. Все, відкриваємо. Так, ось ці паролі і вибігаємо з дому. Я думаю, треба вибіжати з дому. Все, прощай, сосед. Все, ми пройдемо з вами цей другий рівень. Так.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Привіт, ви на каналі Sonic Play. Сьогодні ми з вами про- будемо грати в гру Squidward Сусід два. І, як знаю, є аж десять рівнів. І вони. Зараз подивимось з вами перший рівень пройдемо. Тільки тут нам все на чомусь на другому язикі. Тут ми, я как понял, ми должны відкрити комнату з камерами, це наш дом. М, Да, прикольно. Ладно, давайте підемо вже к сусіду. Ось цей Сквідвард. Треба взяти коробку. Так. Давайте розіб'ємо вікно. Десь тут должен, ну, быть в цьому домі ключ. Не знаю, де, конечно. Нет! Блін, мене спалили. І так, друзі, я вже наконец-то знайшов ключ. Я, він від цієї двері, зараз я вам її покажу. Ось, да, від цієї. Тут а, в цій комнаті є двері з камерами, все там вона. Так, ми її відкриваємо і ми, як понял, заканчуємо цей рівень. Все. Так, все, друзі, почався інший рівень. В цьому рівні, якщо я не ошибаюсь, сказали, що треба знайти книжку з паролями від е, його комп'ютера. Давайте все викинемо. Будемо шукати книжку, треба, я так понял, знайти книжку з його паролями від цього комп'ютера. Не знаю, м, наве- чи цю книжку треба віднести домой, якщо з цієї. Ого, дивіться, як я швидко ключ знайшов. Мені осталось тільки знайти закриту дверь. Нет! Так. Все, я успел. Ждем, пока он, когда он выбежит на улицу. Кстати. О, можно, кстати, на вот эту статую залезть. Еще, кстати, прятаться под кровать, под диван можно.
Ой, воно до Сквідвард, ви бачили? Так, ну нам не сюди. А куди нам? Нам, я як понял, на второй этаж потрібно. Треба знайти закриту двері. Я поки що закриту двері взагалі ніяку не бачу. Це що мені? Блін, он сюди залазить.
Ловить медуз. Ловить медуз.
О, я нашел, ура, наконец-то. Все, відкриваємо. Так, ось ці паролі і вибігаємо з дому. Я думаю, треба вибіжати з дому. Все, прощай, сосед. Все, ми пройдемо з вами цей другий рівень. Так. И что, все? Не, как понял, надо у него компьютер взломать, эти пароли. Ну да, я, в принципе, таки думал. Блин, меня <laughs> эта мусорка весь экран заполонила. Вот сюда, вот сюда, наверное, надо. Да-да-да. Точно. Вот, все. Все, мы его взломали компьютер, теперь все, мы прошли рівень. Так, друзі, я так быстро знайшов ключ. Я не знаю чому, но в цій грі дуже сильно быстро ти знаходиш ключі різні. Нет! Ну ёлки-палки.
Ловить медуз.
Так, все, друзі, я знайшов е, закриту двір. Що у нас тут знаходиться? Плоскогубці треба, я як знаю, їм їх розрізати його провода. Да, ось ці треба його розрізати. Давайте розріжемо. Все, я розрізав. Тепер е, ми пройшли рівень, ура. Все, тепер це вроде би то четвертий рівень, якщо я не ошибаюсь, но я можу ошибатися. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, який це рівень. Я надіюсь, що це четвертий. Ладно, зараз. Э, Если я не ошибаюсь, то мы тут должны украсти у нього е, Крабсбургера, я понял. Так, все, друзі, я знайшов закриту двері, відкриваємо її. І тут у нас знаходиться цей, наконец-то, Крабсбургер. Його треба віднести домой. І це все ми на цьому цей рівень закончили. Да, ж ми на цьому рівень закончили все? Да.
Так, друзі, я знайшов книгу. Е, оказується, вона від цього сейфу. Відкриваємо. І тут якийсь е, скарб. Давайте віднесемо його домой. Може, його треба віднести домой. І подивимось, що буде. Так. Блин, ну мне эта статуя нравится. У него дом такой прикольный, конечно, вход тоже. Только он чуть-чуть забавный, этот вход. Но наш дом какой-то, я не знаю. Наш дом, наверное, самый худший в районе. Потому что посмотри, какие, какие тут офигенные дома. Я у меня, я не знаю, какой-то деревенский домик мини. Я, кстати, пройшов якось раз рівень. Так. Ну да, ми всі пройшли з вами рівні, друзі. В іншій часті пройдемо з вами і всі е, десь е, теж п'ять рівнів. Тож на цьому все, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. І всім пока-пока, побачимо. А, ще про колокольчик не забувайте ставити на мої відео. Ось все сказав.